В цей день вони знову тримаються за руки. двадцятитрьохрічний Святослав тиждень тому повернувся з гарячого сходу і нарешті побрався з коханням всього життя.
Вінчається раба Божа Ірина з рабом Божим Святославом. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Їхній шлюб без особливого пафосу. Ірина без фати і білої сукні, Святослав у простому костюмі, зате з квітами і подяками від перехожих.
Спасибо вам большое, что вы нас защищаете. Держите.
То, то да, я потримаю отого орла.
Чоловік подарував квіти, але я поважала, що їм потрібніше буде.
Святослав – боєць двадцять четвертої механізованої бригади. Кілька місяців воював на Луганщині. Повернувся на тиждень додому і вже в п'ятницю повертається назад.
Надіюся, що якимось чином він залишиться.
Та й до п'ятниці час є, може щось і поміняється.
В той час, коли Святослав засинав біля окопу, дізнався, що в нього народився син. І лише тиждень тому вперше потримав Дем'янчика на руках.
Він же все навчився за тиждень. І памперси міняти, і переодівати, і купати, все робить.
Ну, походу, не, не, не смій.
Всіх потрошки.
Шампанське з родиною і чай у львівській кав'ярні. двадцятидвохрічна Ірина не пам'ятає, коли вже востаннє так гуляла Львовом.
За останній період ми фактично от, е, перший раз, що десь кудись та й вибралися в люди показатися. Можливості не було. Не було мене, от потім процедури хрещення, роддому, і все воно отак.
Медовий місяць у пари триватиме лише три дні.
Просто відпочити з ним разом. Побути разом.
Христина Шевченко, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.